Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про хліб. Хліб є найголовнішою стравою у кожній родині, тому люди завжди його цінували та поважали. Це велике щастя на землі, коли хліб вродив, шумить колосся, він святий на нашому столі, споконвіку так завжди велося. Діти, погляньте, а хто це до нас завітав? Це мишенята Круть та Верть із казки «Колосок». Сьогодні вони хочуть нам розповісти про те, звідки з'явився хлібчик і як потрапив до нашого столу. Спочатку зернинки саджають у землю, а потім допомагає сама природа, світить сонечко, ідуть дощі і з'являються зелені паростки. Згодом паростки перетворюються на справжні колоски. Іде час, колоски дозрівають. Збирають колоски спеціальні машини, комбайни. Потім зерно відвозять на млин і отримують борошно. З борошна пекарі печуть смачненький хлібчик. Але з борошна печуть не лише хлібчик, а й інші вироби. Печиво, бублички, пиріжки, млинці. Круть та Верть хочуть з вами ще погратися. Ну що, готові? Тоді будьте уважні. Подивіться на зображення і скажіть, де знаходяться тіні цих колосків. Правильно, ось ці тіні. А де тіні цих картинок? Молодці! А де знаходяться наші улюблені хлібобулочні вироби? Розумнички, ви добре впорались із завданням. Отже, давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили? Про хліб. А що спочатку засівають у землю? Так, зернятка. Яка машина збирає колоски? Комбайн, правильно. Діти, пам'ятайте, хліб треба берегти та правильно з ним поводитись. Отже, правила поводження з хлібом.
Не можна з хлібом гратися або кидати його. Не бери зайвого, бери стільки, скільки зможеш з'їсти. Хліб треба доїдати. Не залишай крихти хліба на столі і не змітай їх на підлогу. Якщо в тебе залишився шматочок хліба, краще віддай його тваринам або погодуй птахів. Хліб – це наше багатство, тож шануйте і бережіть його. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей, малята!